Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі «Наші люди всюди» разом із Жанною Бланк. Зараз дуже багатьох людей, які переїхали до Німеччини, рятуючись від війни, які оформили собі тимчасовий захист по параграфу двадцять чотири, отримали прив'язку до місця своєї реєстрації в тому чи іншому, ну, в якомусь конкретному місті або селі, дуже часто цікавить таке питання, чи можна змінити прив'язку, переїхати в інше місце без, якби, особливої причини, без поважної причини, тому що взагалі існує декілька причин, по яким це можна зробити. А можна зробити, якщо немає такої причини, а вам дуже потрібно, наприклад. Я це хочу розповісти на власному прикладі. Моя знайома буквально от на цій неділі, так ми з нею зробили, я їй допомогла, і тому я вирішила на цю тему зробити відео. Що треба робити, які потрібні документи, які листи писати і куди, куди звертатися для реєстрації або перереєстрації. Також хочу вам нагадати ще, щоб ви не забували ставити вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобається. Я буду вам дуже вдячна. Та ще й більше людей зможуть тоді побачити це відео, тому що ця тема дуже багатьох цікавить і багато мені пишуть, звертаються. От, і для того, щоб уже кожній людині окремо не розповідати, я вирішила зробити таке відео. Підписуйтесь на мій канал, от, пишіть ваші питання, питання або тут в коментарях, або у мій телеграм-канал. Я хочу розповісти вам, значить, про федеральну землю у Німеччині Рейнланд-Пфальц. Ця земля вже прийняла достатню кількість біженців, які приїхали з України. І на сьогодні офіційно вона не приймає біженців. Але ж, незважаючи на це, все рівно тут можна отримати реєстрацію і навіть перереєстрацію. І я це вам розповім на власному прикладі. Німеччина взагалі продовжує приймати біженців. І перелік цих земель, федеральних земель, які приймають, вони, в принципі, вроді як і не змінюються постійно однакові, але ж все рівно сам, як сказати, земля, вона велика, так? Вона має свої міста і села, маленькі і великі. І може навіть так, що в якомусь селі або місті вже не приймають, а в якомусь ще приймають. Взагалі земля може і взагалі і не приймає зовсім, розумієте? І тому, виходить, виходить так, що якщо людина приїжджає, або перш, перший раз особливо, не знає, куди їхати, вона їде в великий якийсь розподільчий табір, і тоді далі її вже кудись розподіляють, переселяють і далі вже реєструють. От. Але ж це можна зробити і самому, і я вам це розповім, як це можна зробити, щоб швидше отримати результат, куди вам їхати для того, щоб зареєструватись або перереєструватися. Постійно йде кругообіг людей. Одні люди приїжджають, інші виїжджають або переїжджають по Німеччині. І тому Кількість людей, які знаходяться на реєстрації, на проживанні в кожній землі, в кожному місці, змінюється постійно, навіть кожний день. Перший приклад розглянемо з вами той, що треба перереєструватися, тобто коли людина вже має свій пластик, свій В М Ж, своє В М Ж, Aufenthaltstitel. Я тут уже в Німеччині не один рік і вчу німецьку, і постійно в мене оце якісь ідуть збої, щось я не так можу сказати. <laughs> Тому вибачаюсь, якщо буду якісь назви говорити на німецькій мові. Не знаю, от інколи йде добре, а інколи не дуже. Ну, що ж поробиш, складна мова. Тому що деякі мене тоді мої глядачі критикують, що я погано говорю на німецькому. Ну, я думаю, що це не саме є головне, тим більше я розповідаю не для німецької аудиторії, а для саме української. Так от, для того, щоб переїхати з одної землі на другу, треба перереєструватися, тобто змінити прив'язку. Тому що коли вам Німеччина надає право на проживання у Німеччині, то вона тоді вас реєструє на конкретній адресі. Для того, щоб переїхати, то є низка таких правил, по яким це можна зробити. Перше, це коли ви знайшли роботу і переїхали, офіційну роботу на певну ставку, тобто не на мінімальну ставку, а на певну. Коли ви переїжджаєте на навчання, ну там також є різні види навчання, не буду в цьому заглиб-, поглиблюватись зараз. Це в мене є відео, в яких я це розповідала раніше. Або коли переїжджає до родичів, до родичів першої лінії, тобто до баньк-, до батьків, або там до дітей батьки переїжджають, або чоловік до дружини, або навпаки. Тобто от такі основні є правила. Але я хочу сказати, що тут у Німеччині можна вирішити питання з перереєстрацією навіть і по зовсім іншому, скажімо, а навіть по вашому бажанню. Для цього треба бути наполегливим і не боятися звертатися. І не тільки саме по цим пунктам, як я вам вже сказала, а от і по іншим. От я вам зараз це все і розповім. Перший приклад, який я хочу вам розповісти, це перереєстрація. У нас вийшла така ситуація, що моя знайома була зареєстрована от на цій федеральній землі, що я вам уже сказала, Рейнланд-Пфальц. У такому селі, що там зовсім навіть магазина немає. І вона там просто, ну, не хотіла знаходитися, в деякий час вона там побула, але ж все рівно хотіла перереєструватися. І ми вирішили спробувати це зробити, а саме є таке місто Кайзерслаутерн, і ми туди вирішили перереєструватися. Як це зробити? Ну, ми вир-, написали лист у Бюргер-центр. Ми написали туди листа на німецькій мові, перевели через перекладача. Зразок листа я можу вам надати. От, Це місто ми зверталися раніше, але нас там не захотіли прописувати, тому що не було місць. Ми пишемо цього листа і відправляємо на електронну пошту і питаємо додатково ще, що, які потрібно додати документи. А в листі ми написали так коротенько саме про те, що, ну, ще таке, що знайома моя, їй тридцять років, і якби їй, скажімо, ще молода, можна сказати, людина, і тому написали, що вона хоче працювати, що вона хоче тут навчатися і у, у подальшому. І хотіла б приїхати саме сюди, назвали, що які професії у неї є, по яким вона могла б, що вона почала вивчати німецьку мову поки що самостійно, тому що на курси вона ще не ходить. І вона знає вже якось там на рівні десь бе один німець, англійську мову. Тобто описали трошки ситуацію, описали цю жінку, що вона може робити, от, і відправили сюди з проханням, чи можна перереєструватися і які потрібні документи. Ми буквально хочу сказати, що ну, автоматична реєстрація листа відразу пройшла, а відповідь ми отримали буквально на слідуючий день, і нас сказали, що да, будь ласка, можете прийти на перереєстрацію. Нам написали перелік документів, які потрібно надати, от, і сказали, що, що да, можете приходити. Ну, ми дуже зраділи, написали ще раз листа, всі документи, які ми хотіли, які від нас вимагалися, ми їх заповнили і відправили в електронному виді сюди ж на цю електронну пошту. А самі пішли вже в цей бюргер-центр для того, щоб подати наживо ці документи. Чесно кажучи, ми були трошки навіть здивовані, тому що зараз у нас серпень місяць, це місяць, коли практично, ну, дуже багато людей є у відпустках, особливо такі, які державні службовці, нотаріуси і тому подібне. Дуже багато, навіть цілі контори закривають у цей період часу. От, але ж, виходить, що нам все відповіли, документи ми відправили і пішли на слідуючий день, на цій неділі, для того, щоб зареєструватись. Коли ми прийшли, то людей було не так багато у черзі, а нам сам, ну, той приймаючий, людина, яка приймала ці документи, не документи, а тільки ми повинні спочатку були отримати такий талончик, щоб тоді вже піти далі по своєму питанню. То нам його не дали, сказали, що треба приходити набагато раніше, то ми прийшли у восьмій годині відкривався цей бургер-центр, а ми, нам сказали, що треба приходити раніше, навіть раніше семи годин, тому що дуже багато людей приходить зранку, і всі талончики вже розібрані, треба приходити рано дуже. І тоді вже отримати сам талончик, щоб тоді вже подати свої документи. Так ми і зробили, прийшли на слідуючий день. Так, довгенько ми стояли, але ж ми все отримали цей талончик по живій черзі. Нам не було призначено якийсь термін для того, щоб конкретну дату це було треба зробити. От, і прийшли сюди, Надали всі документи. Якщо будуть питання, я ці документи можу вам показати, надати, що саме потрібно було надати. Якщо ви хочете перший раз приїхати до Німеччини, рятуючись від війни і отримати тимчасовий захист, і не знаєте, в яку землю вам треба приїхати, яка приймає, яка не приймає, які міста приймають чи ні, то ви можете так само написати листа навіть з України до Бюргер-центру. Це як перша установа, яка вирішує всі основні питання з мігрантами, починаючи з первинної реєстрації. І туди треба буде тоді надати листа, запитати, чи можете ви приїхати, написати вашу ситуацію, описати її, з якого ви регіону України, які у вас, ну, тобто, треба так, ну, чим, якби, пояснити свою ситуацію, яка у вас сім'я, один ви, одна людина, чи у вас є сім'я, все написати. От, і запитати, які потрібно документи, тому що документи можуть трошки відрізнятися в одній землі або в іншій, так? От, і відправити туди, тільки писати ж треба на німецькій мові. Через перекладача можна це зробити, можна там проконсультуватися, у нас є волонтерська група перекладачів, можна і з ними у них запитати, але через перекладача це дуже, ну, скажімо, неважко це зробити. І ви можете тоді отримати відповідь, чи можете ви сюди їхати, чи ні. Із-за того, що Німеччина є така дуже бюрократична країна, і вона до сих пір ще подовжує свої всі питання вирішувати в письмовому виді, листами. Ну і або на e-mail лист, або вживу послати лист. Ну, вживу це з України послати буде дуже довго, краще всього це робити через e-mail адресу. Ще хочу додати те, що Німеччина – це країна, яка найбільше всього прийняла біженців з України. Особливо зараз хочу сказати, які землі більше всього прийняли українських біженців. І туди, скажімо так, ну, важче поїхати, якщо ви хочете. Це Баварія, Баден-Вюртемберг і Північний Рейн-Вестфалія. От, то ці землі вони найбільше прийняли українських біженців. І тому, якщо ви вирішуєте кудись їхати, то краще поїхати в інші землі. Хоча, я ж кажу, бачите, якщо земля не приймала, і офіційно написано, що не приймає, а зареєструватися у нас вдалося, тому що просто звільнилися місця. Якісь люди виїхали і були вільні місця. То, то хотіла з вами поділитися такими, скажімо, такими новинами, такою інформацією, щоб ви знали і не боялися звертатися. Можна і не один раз писати листи, вам все рівно нададуть відповідь і вам буде проще і не так страшно кудись поїхати у Німеччину. Ще хотіла попросити б вас написати мені, будь ласка, в коментарях, може, у кого яка була ситуація, в яких землях, що якісь нестандартні ситуації з приводу реєстрації, особливо перереєстрації, тому що Все є ж на, скажімо, власному досвіді, на якихось конкретних уже прикладах. Можна більше тоді зрозуміти, що можна робити, як робити і чого не можна робити. Всі посилання, які будуть стосуватися цього відео, я можу залишити, залишу тут під, під цим відео, щоб ви могли подивитися, ознайомитись, або можете писати сюди питання свої, як я вам вже казала вище. Дякую вам, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим і корисним. Не забувайте ставити дзвіночки і вподобайки. Я буду вам за це дуже вдячна. Ну, і будете бачити нові відео, щоб не пропускати їх. Просто я зараз хочеться такі відео робити, щоб вони були якісь, ну, чимось відрізнялись від всіх, дуже багато подібної інформації, тому хочеться щось саме таке цікаве розповісти для вас, щоб вам також було це корисно, а не просто дивитися одне й те ж саме. Бажаю всім удачі, до нової зустрічі! Па-па!